Привіт усім, друзі! Ви на каналі The Goddess, мене звуть Христина Боговід, і сьогодні ми з вами будемо дивитися дуже такий а, хвилюючий особисто для мене, я думаю, для кожного з вас також, а, розклад, де говоритиму з нашим творцем. Тобто зараз все, що потрібно, це налаштуватися. А, спробуйте залишитись наодинці з собою, для того, щоб нічого вас не відволікало, для того, щоб ви змогли а, спокійно, врівноважено відчути істину і правду. Тому що протягом а, даної розмови з нашим творцем, а, якщо у вас є якісь незакриті а, питання, так, ситуації, або дійсно всередині у вас а, дуже багато є а, різних запитань, а, я думаю, що до кінця відео або на протязі двадцяти чотирьох годин вам проявить Всесвіт істину, те, що вам потрібно знати по даному запиту. Отож, в мене в руках натуральний камінь у вигляді серця. Можете бачити, у вигляді серця, тому що Бог і Творець – це безумовна любов. Асоціація любов, вона, звісно, з серцем. Відкрите серце. Отож, зв'язок є, я його відчуваю, тож зараз будемо дивитися. Хочу сьогодні використати Таро Ошо Дзен, Крісмас Таро і Таро Єви. Зараз вони максимально резонують зі мною в моєму просторі. Отож, Творець на зв'язку. І зараз я просто запитаю, чи є йому що сказати для всіх тих, хто відвідав зараз мій канал, і тут же для тих всіх, хто відвідав мій канал і передивляється дане відео. Чи є йому що сказати?
Мрії, однозначно. Однозначно. Багато хто з вас не отримав те, чого хотів, те, про що мріяв, те, чого так сильно бажало серце. Але каже Творець, що не турбуйся, зовсім скоро тебе чекає святкування, тому що ти отримаєш все ж таки те, чого ти так сильно хочеш. Ти заслуговуєш. Ти дійсно заслуговуєш, і він каже, що він пишається енергією. А тут любов, тут е, кохання до вас іде. До того ж мені каже Творець, що не просто кохання до вас іде, ну не просто, а це те кохання, яке грало в мовчанку, було мовчання, ви не спілкувалися, ви десь загубилися. Каже, що це такий варіант може бути, а ще одиночество. Дуже довгий час були в самотності, дуже довгий час були наодинці з собою. І каже Творець, що закінчується, настав той, ви дуже переживаєте, ви дуже турбуєтесь за це, за свій цей стан, да, самотності. А, каже мені Творець, що таким чином твоя душа проходила різні етапи, таким чином твоя душа трансформувалася, тому що в парі будь з ким, навіть якщо ви прожили, дивіться, якщо у вас, наприклад, був чоловік, а, був, чому кажу, що був, а, тому що зараз або його немає, а, або ви розійшлися, або ви живете як сусід з сусідкою, так. А, дивіться, до чого тут веду, да, дуже швидко уходить інформація. Навіть якщо були стосунки, то ви не могли бути разом, тому що тільки наодинці з собою, коли ви в повному, в повній одинокості, в повній самотності, тільки тоді ви могли прогресувати. Тому що якщо ви були з кимось, ви йшли в регресію, а це означає, що ви, вас почало таскати по а, нижнім світам, нижні чакри, да, це пропрацювання постійні, а, страх і тривога, жертва, ну і туди, і того подібне. Тобто мені тут показує Творець, що дуже, дуже шлях такий важкий проходила душа, але душа, що б там хто не казав, хочу там кар'єру, там ще щось, тут любові. Тут не вистачає людини, яка би реально відчувала, і людини, яка розуміла би кожного із вас, хто зараз дивиться це відео. Неважливо, чи це зараз дивиться жінка, чи чоловік, просто потребуєте любові, прийняття.
Хочеться сказати, у нас одне серце на двох, коли серцебиття в такт. І це не прості слова, да? А це істина, тому що це так, так буває, це існує, коли ти зустрічаєш саме свою людину, не кармічну, а людину, яка є твоїм близнюковим пламенем. Чому називають близнюкове пламя, пла, пла, близнюкове плам'я? Чому так називають? Тому що плам'я – це полум'я. Чому так називають? Тому що полум'я – це як символ нашої душі. Так? Серце наше горить, постійно, постійно нам дає енергію. І якщо у мене таке полум'я і біля мене людина з схожим полум'ям, колір, субстанція, да, а, як, заряд ще назвати. Ну, я думаю, що ви розумієте, до чого я тут вас, до чого я кажу. І чітко показує мені а, творець, що така людина існує в вашому просторі. Дивіться, я кажу, а тут просто доповнюють. Ну, тобто я, я, я так розумію, що <laughs> творець може говорити без карт. <laughs> Тому що тут е, дійсно йдуть карти, м, прям резонують зі мною, а я з ними. Тому що карта существування, тобто ваша мрія, вона існує. Це не просто мрія, це не просто ілюзія. Існує та людина, ваша людина, яка теж чекає вас. Ой. Я тільки що про це проговорила, за пределами ілюзій. Тобто це не ілюзія, що існує ця людина, так, от дійсно вона є. Тому що багато хто з вас уже зневірився, багато хто з вас сказали самі собі, що те, про що я мрію, воно, напевно, неможливе, раз воно не приходить в моє життя. Каже Творець, що не хвилюйся, так воно є. Ти йдеш. А, коли прийде твоя людина, подивіться, яка гарна карта, яка і називається а, осознаність, свідомість, свідомість наша. Це той момент, коли ми виходимо з матриці. Я цю карту а, залишу обов'язково на відео, покажу, щоб цю карту я зроблю ближче на відео, щоб ви могли роздивитися а, і зрозуміти, що свідомість приходить лише тоді, коли ми виходимо із матриці. Матриця, мені так подобається, Така ремарочка. А мені так подобається, коли в коментарях несвідомі люди починають писати: матриця яка частина? Перша, друга, третя, десята. Тепер для тих, хто несвідомий і вирішив поржать. Передивіться, будь ласка, першу, другу, третю частину матриці, і ви зрозумієте, про що йдеться, тому що там теж істина. Про, про те, що, те, що там сказано, це, це правда. І оцей момент шизофренії, в яку грав, да, Нео, типу, показував, так воно і є. Тому що коли ти прозріваєш, по-іншому не скажу, коли ти приходиш в свідомість, ти розумієш, що тебе поділилося навпіл, ти поділилася, поділилася або поділився навпіл. І з одної сторони, з тобою ти існуєш як свідомість, а з іншої ти ще матриця. Тобто ти бачиш все, що стосується матриці, а тут ти бачиш свідомість, істину і правду. І як тобі жити? Угу. От з цим я якраз і працюю. І зараз каже Творець, що ти своє кохання зможеш призвати тільки в тому випадку, коли приймеш свідоме рішення бачити істину. Дивіться, що мені тут ще каже Творець. А, дорогі душі, ви шукаєте джерело не там, де воно є насправді. Ви шукаєте джерело в достатку, в грошах, в цінностях земного плану. Ви зможете вирватися з цього стану лише в тому випадку, коли зрозумієте, що джерело – це ви. Ваша душа і є джерело. І ви можете притягувати любу цінність як на матриці, так і на вищих планах. Як це зробити? Повинно бути розуміння, перехід, дурак, новий, новий рівень. Просто віддатися Всевишньому, просто віра. Повинна бути включений код віри, довіри. Він повинен бути у вас включений. Бо по-інакшому ви просто система, ви просто система матрична, а, яка не може рухатись. Вона просто пливе по течії. А, питання в тому, хто ти. Або ти водоросль, яка пливе за течією, або ти особистість, цінність, душа, яка, власне, сама керує своїм життям, сама, в принципі, сама будує своє життя і створює.
Отак. Свою реальність. Тому що це ж наш вибір, в принципі, да? Е, чи вірити в те, що в мене херня повна, і я не зустріну свою половину, да, кохану, кохану чоловіка чи кохану жінку. А, і, і це мій вибір – вірити і знати, що я зустріну своє кохання. Але я довіряю, коли треба, тоді й буде. Ну, типу, коли прийде моя людина, вона прийде і вона залишиться, вона буде зі мною. Нехай мені буде п'ятдесят, нехай мені буде шістдесят, але я буду щаслива. Бо тільки так я буду себе відчувати з рідною людиною. Все. Творець, скажи ще, що потрібно знати? Що важливо зараз розуміти? Давайте так. Що важливо зараз розуміти для людства? Знімати маски. Перестаньте гратися в політику. В політиці завжди розділяли людей, розділяли душі. Немає, ми всі, ми всі єдині, він каже. Творець каже, ми всі єдині, і ми повинні розуміти, що а, моя правда є твоя правда, а, моя відкритість твоя відкритість. Ми взаємодіємо так, що а, мій вибір, від мого вибору залежить доля інших людей. І це по факту. Поки ми це не зрозуміємо, то що? Поки ми цього не зрозуміємо, то не будемо мати успіху. В чому? В тому, щоб бути вільним. В тому, щоб бути вільним і а, не станемо ближче до реалізації, власне, свого потенціалу, відкриття. Все, тут це останнє, що він хоче сказати. А, відкриття своєї сутності, побачити свою душу із середини та ззовні. Тому що внутрішній голос ми не зможемо чути тоді, коли чорне і біле не зійдеться. Чорне і біле, ну, от це політика розділила, матриця розділила нас на поганих і хороших. Немає поганих і хороших, є просто наш вибір. І, і немає такого чорного і білого. Завжди є симбіоз. Без чорного немає білого, розумієте? Це все пов'язано. Ну от, хто зрозумів, той зрозумів. А це останнє, що хотів сказати Творець на сьогоднішній час, на сьогоднішній день, а, тому що більше я не чую голоса в своєму просторі там десь. Я не чую в голові голосу. Скажи, це все? Прошлої жизни. Нове видение. Да, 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 він каже все. А, забудь минуле і почни будувати себе і свою реальність по-новому. Переходь на новий етап, каже.
Стань учасником свого життя. Е, як тобі сказати, втілюй, реалізовуйся, роби щось для того, щоб бути щасливим, для того, щоб нове життя прийшло до тебе, а не щоб старі програми, старі процеси тебе добивали. Тому що тут іде руйнування старих процесів. Плить по теченню вже не працює. І з інтенсивною швидкістю, а, в м'якій формі каже, е, ага, ага, секунду. Е, зараз каже, каже творець, що зараз це дружелюбно. Е, зараз максимально е, старається показати людям істину і щоб люди схаменулися, побачили, відчули і почали працю над собою. Пішли всередину себе, розпізнати себе і стати творцем своє, свого життя. Скинули ношу, скинути ношу можна лише позбавившись минулого. Зціливши, давайте так, не позбавившись, а зціливши своє минуле. Оце, напевно, буде саме правильне слово. Як зцілити своє минуле? Виключити розум, тому що розум е, нас подавляє, все, істина. І тоді ти йдеш в нове, народ... нове, нове народження йде, нове рождення. Ну, однозначно. Жити серцем, душею. Істочник, е, джерело Творця знаходиться ось ця область, ось. Ось так. Ось. Тобто це іде серцева чакра, серце, да, от анахата, і іде сакральна, третя. Угу. Ось так. Тому прислухайтесь, бо це істину говорить сам Творець, не я, я просто передаю. Творець так сказав. <coughs> Ну от, в мене завжди таке в розкладах. Ну, як точка. Все, я вас дуже люблю, цілую. Я сподіваюся, що ця інформація для вас була максимально, максимально доступною і цікавою, і пізнавальною. Творимо своє життя нове.